Так, сьогодні 19 грудня 2024 року розпочинаємо роботу комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та управління комунальної власності Кельменецької селищної територіальної громади. Сьогодні присутні троє членів комісії, що дозволяє нам розпочати роботу комісії. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Одноголосно. Значить, у нас є одне питання на комісії про затвердження детального плану. Коли є пропозиції?
За основу і в цілому.
За основу і в цілому. Хто за? Одноголосно. Так, прошу переходити до розгляду питання про затвердження детального плану. Доповідає Олександра Васильівна, архітектор. Будь ласка.
Доброго дня, члени комісії, шановні. В липні місяці цього року ми надали дозвіл на розроблення детального плану в селищі Кельменці, урочищі Фундої для розміщення об'єктів сонячної електростанції. Даний детальний план був розроблений згідно оголошення, яке оприлюднено на сайті селищної ради 12 грудня відбулося громадське слухання і обговорення даного детального плану. Обговорення пройшло без зауважень, без суттєвих якихось поправок, тому ми виносимо дане затвердження детального плану на розгляд сесії. Згідно цього детального плану пропонується сформувати три земельні ділянки в урочищі Фундої для розміщення сонячних електростанцій, для того, щоб потім була можливість зацікавити інвесторів, затягнути інвесторів до нас в громаду.
Інвесторів ще немає ще на цей даний план?
Ну, було багато звернень, що хочуть, хотіли б в нас на території громади встановити сонячні електростанції. Було звернення в нас. Ми розробляли, давали дозвіл на розроблення згідно звернення інвесторів.
Це, я так розумію, це Фундой, так?
Так, це Це ми це переїзд.
Це Фундой, це тут.
Переїзд, ну, я не через це переїзд, так.
А, ось це фундой.
Це Фундої, це Фундої. Тут існуюче садове товариство є за межами даної ділянки. Це ми плануємо.
А що по землі у нас, Оксана Васильівна, там і вирішили питання на земельній комісії, по
Земельна комісія дане питання розглядала і висновок позитивний.
Я думаю, що в нас, можливо, є у когось якісь питання по даному проекту, тому що все рівно це якісь інвестиції, це якісь залучення інвесторів і створення якихось робочих місць в будь-якому випадку. Так що я думаю, що кладемо на голосування. Хто за?
За основу.
Одноголосно. Значить, дане питання виносимо на розгляд ради.
Дякую.
Значить, далі наша комісія питань більше немає. Оголошую закритою. Хто за?
Одноголосно.